Чи траплялася у вас коли-небудь така ситуація? Ви запускаєте N P M run build в своєму single-page application і отримуєте розмір головного чанку в бандлі сімсот тридцять два кілобайти. Ну, це в даному випадку. Або навіть і більше. Звісно ж, версія з компресією всього двісті тридцять кілобайт в даному випадку, але все одно це забагато. Тому що весь цей JavaScript, майже мегабайт JavaScript буде спочатку скачаний, потім він розпакований, потім розпарсений, і весь цей час користувач буде чекати, перш ніж він побачить хоч щось. В цьому відео ми поговоримо про те, як цю ситуацію зоптимізувати. Тому всім привіт, мене звати Андрій, і я розповідаю корисне і цікаве про веб-розробку. Перш ніж перейдемо до безпосередньо до теми відео, хочу подякувати всім, хто підписався. У мене вже наразі є тисяча підписників на каналі. Я коли починав, взагалі не думав, що тисячу наберу. Багато хто казав, що в двадцять п'ятому році айтішка вже померла, всіх замінив ей ай і взагалі все пропало, але, як ми бачимо, комусь це все ще цікаво. Тому дякую всім, хто підписався. Хто не підписався, то підписуйтесь, бо далі буде багато цікавого і корисного контенту. Отже, поїхали. Як оптимізувати цей бандл? Так? Є багато, багато шляхів, багато прийомів, якими це можна зробити. Деякі з них не мають сайд-ефектів, так, не мають ніяких мінусів, а деякі це питання, що десь стане краще, а десь стане гірше. Ну, про все по порядку. Давайте я розкажу конкретно, що я зробив в цьому випадку, щоб зменшити ось ці гігантські сімсот тридцять два кілобайти до більш якихось таких красивих цифр. Дивіться, Rollup – це бандлер, який використовується в продакшені в Vite, він має по дефолту налаштування таке. Бачите, в нього є warning, що some chunks are larger than п'ятсот кілобайт. Це, в принципі, має бути вам сигнал, що треба щось оптимізувати. Адже, ну, дефолтні налаштування в бандлерах, вони беруть таке якесь середнє значення, яке прийняте, ну, як прийнятне, як acceptable. Тому в даному випадку п'ятсот кілобайт – це цілком, ну, нормальна цифра, і слід до цього прислуховуватись. Якщо бандлер вам каже, що є error, значить, треба щось зробити, треба оптимізувати. Так, отже, які кроки я для цього зробив? Дивіться, що в мене є на момент, на даний момент. У нас є Vite Application, це застосунок з прикладами для мого курсу. І тут є наразі тільки одна оптимізація. Якщо ми відкриємо просто сторіночку, подивимося Network табу, І подивимось на JavaScript, так, нас цікавить саме J S, то ось ми бачимо, що в принципі тут уже все розбито. А, ну це, це стара версія, точніше навпаки, це, це новіша версія, в якій вже все розбито на багато бандлів. Тобто тут можете трохи глянути, як, як ми все заоптимізуємо. Бачите, у нас є бандли, ну, найбільший двісті сімдесят сім кілобайт. Отже, що я хотів сказати, так, в цій версії ще до оптимізації в нас є тільки один, одна невеличка оптимізація, яку я зробив. В главі, яка використовує, присвячена React Query, наприклад. Якщо ми зайдемо сюди, сюди, так, то ви бачите, що тут у нас є дефолтний експорт, і якщо подивитися, де він використовується, це буде ось в цьому файлику, то ми бачимо lazy. Так, це функція, яка імпортована з React, і вона для lazy loading компонентів. Тобто ви бачите, що компонент імпортований незвичним чином. Так, саме імпорт-інструкція, вона обгорнута в ось цей lazy, і в ньому переданий callback, який повертає ось імпорт. Імпорт, до речі, це асинхронна функція, вона повертає promise. І якщо ми подивимось, на що приймає цей lazy, то бачите, що він приймає в якості аргументу функцію, яка повертає promise, і promise з отаким об'єктиком, в якому є default property. Що це означає? Що якщо ви хочете зробити lazy loading якогось компоненту, то він має бути експортований саме через default експорт, не через named export. Я зазвичай використовую саме іменовані експорти, ось саме export function і назва функції, тому що так краще для рефакторингу, і імена кругом для компонентів використовуються одні й ті самі. Ну, тобто це, в принципі, best practice. Тому, коли мені треба обгорнути щось в React Lazy, я просто роблю поруч індекс-файлик, який реекспортує ем, цей іменований експорт, але як дефолтний. І, ну, вже відповідно тут, коли мені треба lazy, то я використовую саме, ну, посилаюсь саме на цей індекс-файлик. Навіщо це взагалі потрібно? Lazy – це вбудована в React фіча, яка може відкласти завантаження саме source-коду компоненту, не включати його, по суті, в основний бандл. Так, тобто, яка тут ідея? Lazy цю інструкцію розуміють всі бандлери, там Webpack, Rollup, і вони автоматично відкладаються в окремий бандл.
Так, ну, в окремий, точніше, чанк бандлу, вона буде в окремому JavaScript файлику, і коли ми відкриємо відповідну, відповідний файл, коли він буде рендеритись, в даному випадку нам треба натиснути Data Fetching і TanStack Query, то ви бачите, що завантажились ось ці файлики. Якщо я там відкриваю інші якісь глави, в яких немає lazy loading, то нічого не відбувалося. А тут, оскільки перший раз, коли ми запитали за ось цей компонент, то відбувся lazy loading і підгрузився саме кусочок з source-кодом компонентів, а, а також, ну, бібліотеки, якщо тут є залежності, які використовуються тільки в цьому компоненті. Тобто в мене, ну, спочатку ідея була яка, що ем, там TanStack Query не треба підтягувати, бо там в багатьох дуже, ну, я маю на увазі спочатку, так, бо в дуже в багатьох інших прикладах вона не використовується, тому ми можемо оптимізувати. Тобто ідея така, що якщо щось не використовується постійно, можна його завантаження відкласти. І зробити це можна з допомогою ось цього React Lazy. Це така досить проста оптимізація з одного боку, але мінус в тому, що вона доволі, ну, така точкова і ручна. І вам що треба вам самому проаналізувати, подумати, що саме ви хочете відкласти завантаження в ось цей Lazy. І що я зробив наступним кроком? Я, в принципі, зробив те саме для інших бібліотек. У мене є приклади використання State Management бібліотек, як Jotai, Rematch, Zustand, ось ви бачите, і ще є, що в даному випадку. А, ну це, це неважливо. І що я зробив? В принципі, я імпортнув через Lazy всі компоненти, які використовують. Якщо там, наприклад, використовується бібліотека, яка тільки в цьому компоненті використовується, Jotai, я обгорнув це в Lazy. І, відповідно, ця бібліотека буде підтягнута тільки коли перший рендер буде компоненту ось цього using Jotai. Дивіться, тобто ми, звісно ж, збережемо трошки місця і на коді самих компонентів, але в порівнянні з бібліотекою код самих компонентів він, ну, досить малий. Отже, якщо ми тепер візьмемо цей коміт, чекаутнемось на нього і подивимось, який зараз розмір бандлу, то він вже буде трохи менший.
І наразі ми маємо не сімсот кілобайт, а вже п'ятсот. Тобто ми майже-майже влізли в цей ліміт. Але я хочу, ну, оптимізувати ще далі, тому що хочу показати вам інші прийоми. Тобто перший прийом, він доволі тривіальний, доволі простий. Просто використати в певних місцях React Lazy, обгорнути. Але знаєте, що на коді самих компонентів ви багато досить не збережете. Ще один хороший приклад, там, де використовується React Lazy, це, наприклад, адмінпанель, адмінка. У вас є сайт, так, і є, скажімо так, частина ю ай, яка буде доступна тільки певній групі юзерів, ну, тобто адмінам. І звичайному юзеру цей код, навіщо? Адже у нас client-side rendering, так? Тобто весь код стягується спочатку на клієнт, далі браузер його парсить і, ну, виконує цей JavaScript і будує його. І навіщо стягувати звичайному юзеру код для адмінки? Ну, по-перше, навіть це і секюрності додасть, що не треба завантажувати те, що дана група юзерів не використовує. По-друге, ви збережете розмір ось цього, ну, початкового бандлу, і, відповідно, ще й менше завантаження буде. І швидше, ну, ми тут основна метрика, яку ми хочемо покращити, це насправді не розмір бандлу. Тобто розмір бандлу – це число, яке вам, до речі, треба постійно заміряти між ось цими експериментами, які ви робите, між оптимізаціями. Завжди треба опиратися на якесь число. От було сімсот, стало п'ятсот, ну, це, тобто, однозначно краще. Так? Нам, але нас в, якби в результаті цікавить час до появи картинки на екрані. Я, чесно кажучи, забув, як там цей параметр називається, там time to first render або щось таке. Він там є в ось цих тулзах типу Lighthouse. Вони і Google також в Search Engine Optimization, вони це враховують. І тобто, чим краще, чим менше у вас часу, щоб відмалювати сторіночку для юзера, тим краще, тим вище буде видача ваш, ваш сайт. Це один з показників, ну, один з багатьох. Отже, ми використали React Lazy, тепер у нас тут п'ятсот кілобайт, все круто. Давайте подивимось, що ми можемо зробити іще. Так. Далі, наступним, наступним прийомом, який я використовував, це, так, це бібліотека Lodash. Дивіться, в Lodash все залежить від того, як ви імпортуєте. Тобто, як у мене було імпортовано from Lodash, і далі я вже брав, ну, named експорти.
Але е, деякі бібліотеки, якщо вони базовані на CommonJS модулях, а не на E S модулях, на більш сучасних, то е, бандлери погано справляються з tree shaking ом. І, е, по суті, підтягують цю бібліотеку. І Lodash – це дуже гарний приклад, що сама бібліотека забирає досить багато місця, але не всі функції вам із неї треба. Так? І тому, що, що я, по суті, зробив, я змінив імпорти, о, бачите, кругом, з Lodash до Lodash slash і конкретно ця функція. Тобто це тепер це дефолтний експорт. І один цей невеличка зміна, вона зберегла дуже-дуже багато місця. Якщо ми зараз запустимо build, то давайте подивимось, що буде в результаті. І тепер ми маємо вже чотириста п'ятдесят кілобайт. Тобто цілих п'ятдесят кілобайт в цьому бандлі займав Lodash. Бібліотечка для, ну, вона корисна, звісно ж так, але це утилітна бібліотечка. І, тобто ми просто виконали в даному випадку те, що ми не використовуємо. Ем, тобто в, цього, в цій оптимізації в неї взагалі немає ніяких там <laughs> side-ефектів, ніяких мінусів немає. Що таке цей tree shaking, про який я кажу? Ну, аналогія, можливо, з самої назви цього прийому вам підкаже, коли ви там яблуню трусите, з неї падають спілі яблука, і ви їх потім збираєте. Тільки тут ідея в тому, що вам треба не те, що посипеться, а те, що залишиться на дереві. Тобто, як бандлер робить? Є в нього там індекс файлик, так? Він починає з рутового файлику, ну, в даному випадку, який у нас там entry point, це main T S X, так? Отже, він почне з main T S X, і він такий: окей, цей файлик нам точно треба, це entry point, його залишаємо. Далі йдемо. Що використовує main T S X? І там, типу, main T S X використовує app T S X, далі там app T S X використовує там іще якийсь там компонент. Цей компонент він використовує, наприклад, Lodash. Так? І ну, так, так і буде працювати бандлер, він бере і створить дерево. І з того, починаючи з якогось entry point з рутового файлику, що, на що є посилання. А все інше він буде намагатися просто прибрати. Це також залежить від самої бібліотеки. Якщо вона на E S-модулях побудована, то, відповідно, Tree shaking буде працювати автоматично, має працювати автоматично для більшості бібліотек. І у того ж Lodash є, здається, E S-версія E S-модулів. Так, ось вона. Але я пробував її використовувати, і все одно довелося використовувати саме ось ці прямі імпорти через слеш. Ну, тобто я маю на увазі Lodash slash capitalize, от такого роду. Тому завжди, коли використовуєте Lodash, то робіть так. І, і в принципі, о, ну, більшість бібліотек вже наразі використовуються такі E S-модулі. Ну, знаєте, що з CommonJS модулями можуть бути проблеми при оцьому tree shaking. Отже, тепер у нас bundle вже чотириста п'ятдесят кілобайт. Але це ще не все. Ми можемо, ми можемо зробити і краще. Так, і, здається, уже в цій версії я ще додав Bundle Analyzer. Давайте подивимось. Ні, його ще немає. Є така в Vite, точніше в Rollup, є такий плагін, який додає аналізатор для розміру бандлів. І, здається, я його вже тут додавав. Давайте подивимось. Ага, так, ось він є в, якраз в наступному коміті. Е, і в цьому коміті є у нас іще одна оптимізація, е, яка називається Manual Chunks. Е, в чому тут суть? Давайте я чекаутну цей коміт. І е, тепер ми йдемо в конфігурацію Vite. Дивіться, є секція, яка призначена, присвячена Rollup, який якраз ем, займається в production збірці бандлінгом. Я чому я кажу в production збірці? Тому що в dev моді там зовсім інший бандлер, E S-Build, ну, тобто це зовсім інша тулза. Що робить ось цей Manual Chunks? Він пробігається по всім пакетам, і е, тут, в принципі, у вас є функція. Якщо вона повертає якусь стрінгу, то це буде назва якраз окремого бандлу, до якого цей е, модуль належить. Тобто тут ви можете погрупувати. І ось яка логіка стоїть тут. Якщо в ідентифікаторі ось цього модуля є node modules, тобто якщо це бібліотечка, і якщо вона належить ось цьому списку, ось такий списочок я зробив, То е, тоді ми упаковуємо їх в окремий vendor chunk. Тобто, якщо ми тут все це очистимо, е, оновимо, ось ми бачимо ось цей vendor chunks. Він так великий, двісті сімдесят сім кілобайт. Але дивіться, в чому іще суть. Тобто ми прибрали його з основного чанку. Він цей індекс, ось так ось наш основний чанк, він взагалі зараз сто сімдесят чотири кілобайти важить в даній версії після того, як ми прибрали з нього бібліотеки. Звісно ж, це не безкоштовно в даному випадку, тому що у нас є тепер їх два. Так, є сто сімдесят чотири, є двісті сімдесят сім. В сумі там виходить майже ті самі чотириста п'ятдесят, які було ще в попередній версії. Але цей варіант кращий. Чому? Тому що є кешинг. Якщо ви подивитесь зараз на статус, ну, зараз вони всі not modified, це означає, якщо not modified, що ось цей ресурс був requested з веб-сервера, але в нього є хедери, які кажуть про те, як він має бути закешований. І тут, бачите, в кожного чанку є ще певна ай ді-шка, яка там на checksum. Ну, по суті, це унікальний ідентифікатор. Якщо нічого не змінилось, то ай ді-шка буде така сама. І, відповідно, браузер його не скачує. Тому, якщо ми оновимо код застосунку, саме source код, але не будемо апгрейдити версії бібліотек, то ось цей vendor chunk, він не буде скачаний взагалі. Тому що він буде закешований уже на клієнті, ну, я маю на увазі другий раз, звісно ж. Перший initial loading буде все одно окей. Ми розбили на два чанки, і вони будуть закачані паралельно, що також є добре. Звісно ж, там не треба перебарщувати, і я не пам'ятаю, який саме ліміт, там, чи вісім, чи скільки паралельних закачок є в браузері наразі, тому сильно на це розраховувати не треба, але все ж розбити в даному випадку окремо на бібліотеки і на безпосередньо код застосунку, на два окремі чанки, це, в цьому є сенс. Тобто цей vendor chunk, він буде завантажуватись набагато рідше. А index chunk, він тепер менший, він всього сто сімдесят чотири кілобайти, і він буде завантажуватись, звісно ж, кожен раз, коли ми оновимо код. Ось. І давайте, крім того, подивимось на такий інструмент, як Bundle Analyzer. Якщо ми зайдемо зараз в package JSON, тут є, встановлюєте ось такий бібліотечку Rollup Plugin Visualizer. Для того, щоб її встановити, ви просто берете N P M install, нам треба, ну, N P M i або install dash D, це для того, щоб встановити в developer tools, бо це нам не треба як dependency в продакшені, нам треба вона тільки під час білду. Ось, і після того, як ви це зробили, ви запускаєте той самий білд, він проганяється, і після того, як все у нас пройшло, Так, бачите, тепер у нас є ось цей index chunk, він взагалі на третьому місці, сто сімдесят два кілобайти. Background chunk – це також я через Lazy запусти, окремо зробив ось цю particles анімацію, яка на бекграунді. Тобто, якщо ви одразу зайдете по посиланню на якусь іншу сторінку, от цю, наприклад, ви не заходите на homepage, і тоді background, цей chunk, він взагалі не буде скачаний, а буде скачаний тільки тоді, коли ви перейдете на home screen. Ось. Е, так, до чого я? Ага, ми зробили build, і тепер у нас в директорії dist, коли, куди йдуть всі файли білду, є такий файлик stats точка H T M L. Якщо ми відкриємо його Reveal in Finder і відкриємо його в браузері, е, отримаємо ось такий, таку велику і страшну інфографіку. Е, це heatmap називається, але не бійтеся її. Тут ми бачимо, що займає найбільше місце. Тобто це, по суті, ваш є, є ваш bundle. Ось ці окремі J S-файлики, які будуть відправлені на, ну, на клієнт. Тобто індекс ось цей, це наш о, основний, мабуть, так, chunk. А, так, React D O M, ну, це бібліотека для рендерингу. Тут ми навряд чи щось зможемо, так би мовити, відкусити, бо це все, ну, основа рушію React. Ось наш vendor chunk, який ці бібліотеки тут зібрані. Ви можете там натискати на це, заходити далі, але насправді в цьому немає, ну, особливої потреби, якщо вас щось специфічне не цікавить. Що нас цікавить загалом? Коли ми відкриваємо ось це все, нас цікавить найжирніші шматочки. Особливо, якщо це ось один такий великий шматок, як React D O M, треба дивитись, чи можемо ми його оптимізувати. Ну, ось, наприклад, я бачу, що наразі, ну, React D O M від нього позбавитись не вдасться. Тут у нас що, по-перше, все дрібненьке, так сегментоване. По-друге, це вже безпосередньо код застосунку, і вони, ну, на окремі е, чанки побиті. Ну, і з того, що мені так кидається в очі, це бібліотека Axios, багато місця забирає. І вона насправді вже така трохи, як на мене, застаріла. Я її тримаю тут в прикладах курсу, тому що є в неї корисні фічі на кшталт ось інстансів і інтерсепторів. Тобто, в принципі, є, є щось корисне, але, можливо, в даному випадку це нам сигнал, що може Axios замінити на Fetch A P I, наприклад. На, на нативний A P I, так, який підтримується, для нього нічого не треба підтягувати, ну і там код не, не те, щоб сильно зміниться. Дивіться, ми повернулися назад в часі на той коміт, де я додав, пофіксив імпорти в Lodash.
І е, що я хочу вам показати. Е, якщо ми візьмемо і, скажімо, один з цих імпортів, досить, досить одного насправді, ось такого. А, так. А на що в мене зараз? Ага, це порядок імпортів. Так, ми досить одного неправильного імпорту для того, щоб вся бібліотека Lodash, вона підтягувалася. Я знову запущу build, і е, після того, як build е, відпрацює, е, нас цікавить знову ж таки ось цей stats H T M L, е, те, що Rollup plugin Visualizer нам згенерував. Давайте його подивимось. І дивіться, що ми маємо. Ось цей Lodash, бачите, скільки він займає місця. Тобто тут взагалі, ну, гігантська частина цього всього, ми її не використовуємо. І ось це має бути вам а, такою підказкою, що треба щось оптимізувати. Ну, в даному випадку все просто, що е, можна навіть не робити там якийсь lazy loading, а просто гранулярно е, імпортувати тільки ті функції, які треба. Деякі е, такі бібліотечки, такі як Date Functions, вони також підтримують е, схожий синтаксис для імпортів. І, і тепер, якщо ми знову е, прогонимо build, то ви побачите, що ось ця велетенська ділянка з Lodash, вона просто зникне. Так, build у нас готовий. Давайте просто оновимо сторінку, і оп, її вже нема. Тепер найбільшу ділянку тут займає React D O M, але з цим ми вже нічого не поробимо. Тому, як підсумок, що я можу сказати? Bundle має бути маленьким і правильно гранульованим, розбитим на правильні шматочки, на правильні чанки. Що, що означає правильні? Це ті, які оновлюються з однаковою частотою. Тобто, якщо в нас це код бібліотек, бібліотек, він оновлюється рідко. Так? Тобто він має бути в окремому бандлі, тоді ми будемо ем, користуватися перевагами кешування. Це вбудований механізм в усьому інтернеті, на всіх рівнях, все кешується. І головне, щоб е, частота цього, ну, кешування, хедери, все було правильно налаштоване, але це, в принципі, за вас вже працює там з коробки.
Тому код бібліотек я запустив, поклав в окрему бібліотеку, але не всіх бібліотек, а тільки основних, які використовуються на більшості е, сторінок. Ті ж е, бібліотеки, які використовуються тільки на одній-двох компонентах, і в дев'яносто відсотків часу вони не треба, ми можемо використати React Lazy, обгорнути компонент, який їх використовує, в React Lazy, і тоді автоматично бандлер покладе їх в окрему збірку, в окремий чанк. І вони будуть підтягнуті динамічно. Так, звісно, це трохи вповільнить перехід, ну, між сторінками, але ми зменшимо ось цей початковий, початкове завантаження. Тобто, щоб оптимізувати, вам треба розуміти, які залежності ви використовуєте на яких сторінках. Вам треба аналізувати ось цю хітмапу в візуалайзері вашого бандлу. І найбільші, найжирніші шматочки, ну, приділяйте увагу саме най-, найжирнішим шматочкам, бо вони дадуть вам найбільший виграш. Там динамічно завантажувати саме код застосунку також можна, особливо якщо його багато. Але це має сенс, якщо я вам наводив цей приклад з адмінпанелі. Так? Наприклад, у вас є велетенська, ну, або велика частина компонентів, яка використовується тільки для маленької групи юзерів. То, звісно ж, є сенс покласти її в окремий бандл і оптимізувати. Тож, сподіваюсь, це відео було вам корисне. Тримайте ваші бандли маленькими. І до зустрічі в нових відео.